Ми, правління Кам'янець-Подільської об'єднаної міської районної спілки ветеранів війни в Афганістані, звертаємося до кам'янчан, до громади з нагоди 26-ї річниці виведення радянських військ з Афганістану. В цей важкий для України час ми, як і весь український народ, згуртувалися в міру своїх сил, надаємо посильну матеріальну та фінансову допомогу бійцям АТО. Двоє наших товаришів, Дмитро Сіров та Василь Ганаба, безпосередньо приймають участь в бойових діях на сході України. Гордимося ними, гордимося тим, що вони з честю і гідністю відстоюють кордони України від російського агресора. На сьогодні, на жаль, Українська спілка ветеранів Афганістану понесла непоправні втрати. У боях під Луганськом загинув перший заступник голови Української спілки, командир 8-ї сотні Майдану, командир роти батальйону «Айдар» Олег Міхнюк. Загинув наш бойовий товариш, голова Старосинявської спілки ветеранів Афганістану Олександр Романенко. Вічна їм пам'ять. Вічна пам'ять кам'янчанам, які загинули за свободу і незалежність України. Честь і слава нашим землякам, бійцям АТО. На вашу долю випали дуже важкі випробування. Ми віримо в вас, віримо в перемогу. Ми чекаємо на вас додому, живими і здоровими. У нас з вами попереду ще дуже багато роботи. Хочемо безпосередньо звернутися до Кам'янець-Подільського міського голови. Більше року ми чекаємо від вас відповіді на наше звернення. Суть звернення полягає в слідуючому. Перше. Назвати цей сквер, де розташований пам'ятник загиблим в Афганістані, сквером пам'яті загиблих в Афганістані. І друге. Прийняти рішення кінець кінцем про заборону будь-якого будівництва на території скверу. Будь-якого. На жаль, до сьогоднішнього дня відповіді немає. Але ми з подивом знаємо, що певна група осіб, нібито за вашої підтримки, планує будівництво в сквері афганців під виглядом музею війни в Афганістані чергової бляшанки. Ми знаємо, що в подальшому це буде черговий або бар чи кафе. Подібними бляшанками за останні декілька років заклали весь центр міста, тротуари, дороги. Дійшло до того, що в центрі старого міста, в 5 метрах від могили воїнам, які загинули при визволенні Кам'янця-Подільського від фашистських загарбників, побудували багатоповерхівку. А з іншої сторони, в 5 метрах, відкрили корчму. Повне беззаконня. Жадібність затьмарила розум і совість.
Попереджуємо, ми не допустимо ніякого будівництва в нашому сквері та не дамо знести пам'ятник загиблим визволителям міста. А всім так званим спонсорам будівництва пропонуємо спрямувати кошти на допомогу нашим бійцям в зону АТО. Там потрібна ваша допомога. Звертаємось до бойових побратимів, ветеранів війни в Афганістані, учасників бойових дій на території інших держав, до тих, хто пройшов випробування війною і зумів зберегти честь і гідність, не зрадив бойовому братству, не продався за 30 срібних. Брати, Україна в небезпеці. Від кожного з нас залежить її доля. Згадайте, як нам важко було в молодості на афганській війні. Зараз воюють наші діти, воюють наші побратими. Наш обов'язок докласти всіх зусиль на їхню підтримку. Без нас їм буде дуже важко. Все для перемоги. З нагоди 26-ї річниці виведення радянських військ з Афганістану хочу привітати бойове братство зі святом, побажати всім нам здоров'я і миру. Слава Україні!
Героям слава!